Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. І сьогодні ми з вами розпочинаємо останній розділ в шкільному курсі історії України «Європейський вибір України. Російсько-українська війна». дві тисячі десяті — дві тисячі двадцяті роки ми з вами розглянемо. І починаємо з геополітичного вибору України та України в імперській доктрині руського міра. З давніх часів проблема геополітичного вибору України є актуальною для мешканців українських земель. Адже колись вони перебували в межах між світовим, світом перших неолітичних землероб-, землеробів, світом мезолітичних мисливців і збирачів і світом кочових скотарів. І вже багато століть Україна стоїть на перехресті західної християнської, східної християнської та мусульманської цивілізації. В умовах незалежності українське суспільство отримало можливість вільного, можливість вільного, вільно обирати геополітичний вибір. Звільняючись від прорадянського, проросійського і одночасно антиєвропейського світогляду і упереджень, український народ та українська еліта приходили до переконання про розумність і природність європейського курсу для України. Під час тривалих дискусій різних суспільно-політичних сил у Верховній Раді України було вироблено і законодавчо закріплено такі пріоритети зовнішньої політики України, як Угода про партнерство і співробітництво між Україною та Європейським співтовариством та їхніми державами-членами від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та стратегія інтеграції до Європейського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Після президентських виборів дві тисячі четвертого року нове українське керівництво на чолі з Віктором Ющенко проголосило курс на євроінтеграцію. Країни Європи та США позитивно сприйняли помаранчеву революцію. Перед Україною відкрилися нові перспективи євроінтеграції. Під час проведення в Києві конкурсу Євробачення дві тисячі п'ять українське керівництво виступило з ініціативою скасування українських віз для громадян країн Є С та Швейцарії. двадцять першого лютого дві тисячі п'ятого року Україна та Є С підписали трирічний план дій з наближення України до стандартів європейських країн. Цей документ передбачав двісті сімдесят невідкладних заходів. Перш за все, це вступ до Світової організації торгівлі, демократизація системи управління і верховенства права та поліпшення інвестиційного клімату. першого грудня дві тисячі п'ятого року Євросоюз заявив, що визнає Україну країною з ринковою економікою. У квітні дві тисячі шостого року на сесії Європарламенту схвалили резолюцію, в якій Європарламент закликав Єврокомісію почати переговори з Україною про асоційоване членство в Є С. Також між Україною та Є С розпочалися перемовини про скасування візового режиму. У листопаді дві тисячі десятого року схвалили план дій, який передбачав, що Україна запровадить біометричні паспорти і впорядковує охорону своїх східних кордонів.
двадцять четвертого листопада дві тисячі десятого року Європарламент проголосував за резолюцію про те, що Україна може подати заявку на членство в Є С, як і будь-яка інша європейська країна, котра дотримується принципів свободи, демократії, поваги до прав людини, фундаментальних свобод і верховенства права. І нарешті, після тривалих дискусій з дві тисячі сьомого року розпочалась робота над підготовкою угоди про асоціацію між Україною та Є С. За ці роки було проведено двадцять один раунд переговорів щодо угоди про асоціацію та вісімнадцять раундів щодо створення зони вільної торгівлі. У вересні дві тисячі тринадцятого року на засіданні уряду прем'єр-міністр України заявив, що угода про асоціацію з Є С значною мірою захищає інтереси вітчизняної економіки. Угода про лібералізацію торгівлі мала охопити понад дев'яносто п'ять відсотків обсягу двосторонньої торгівлі. При цьому мито на європейські товари мало знизитись у два рази протягом чотирьох років, тоді як мито на українські товари у п'ятнадцять разів протягом першого року дії угоди. Після відвідин Віктором Януковичем президента Р Ф український уряд несподівано почав шукати приводи для гальмування підписання угоди. В Україні набула розголосу інформація про те, що для асоціації з Є С Україні до дві тисячі сімнадцятого року потрібно сто шістдесят мільярдів доларів С Ш А, стверджуючи, що таку суму свого часу надала Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина Є С. Проте замовчували, що допомогу цим країнам надавали починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і вона становила не сто шістдесят, а сто шість мільярдів доларів С Ш А. При цьому вісімдесят шість з половиною відсотків від цієї суми країни отримали не як асоційовані, а повноправні члени Є С. Як наслідок, комісар Є С Фюле, е, щодо цього зазначив, що такі вимоги України є необґрунтованими. Як оманливий аргумент проти асоціації з Є С наводили і цифру завищеного обсягу товарообігу з Р Ф тридцять шість відсотків, а насправді він становив двадцять сім і три відсотки. Відмови підписати угоду про асоціацію з Є С на саміті у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року спровокувало народне обурення та розпочало Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності, яка завершилась перемогою протестувальників і утвердженням європейського курсу країни. Також Віктор Янукович виступав за повноправне членство України в НАТО. Це було записано і в воєнну доктрину України. В квітні дві тисячі п'ятого року у Вільнюсі на нараді голів Ем Зе Ес країн НАТО відбулося засідання комісії Україна-НАТО, яка започаткувала інтенсивний діалог, що мав стати першим кроком на шляху входження України до Організації Північно-Атлантичного договору. Підтримку Україні надавали всі члени НАТО, але за умови підтримки цього курсу українським суспільством і досягнення внутрішньої безпеки. Активними противниками вступу України в НАТО виступала, звичайно, Росія. На початку дві тисячі восьмого року розгорівся політичний скандал, приводом до якого стала заява генсека НАТО про те, що організація отримала лист за підписом президента України, прем'єр-міністра і спікера з проханням приєднати Україну до плану дій з набуття членства в НАТО. Скандал переріс політичну кризу, було паралізовано роботу парламенту України на два місяці, і опозиція за вказівкою з Москви блокувала трибуну з гаслом «НАТО – ні». З обранням президентом України Віктора Януковича відносини з Альянсом вступили в новий період. Нове українське керівництво заявило про позаблоковий статус України і не бажало вступу до НАТО. За президентство Ющенка були досягнуті певні зрушення відносини із США, які погіршились наприкінці президентства Кучми. У лютому дві тисячі шостого року, після дев'яти років напружених переговорів, США надали Україні статус країни з ринковою економікою. То також США відкрили шлях України до вступу до СОТ. Уряд Сполучених Штатів скасував для України поправки Джексона Вініка. На саміті НАТО США лобіювали вступ, вступ України та Грузії до цієї організації. Зі зміною керівництва відбулися зміни і в україно-американських відносинах. Під час візиту США до Януков... до США Януковича у дві тисячі десятому році вдалося налагодити діалог між двома країнами, хоча українську делегацію зустріли вкрай прохолодно. Тобто ми бачимо, що на момент дві тисячі чотирнадцятого року європейський вибір України вже утверджується. А які ж плани були Росії стосовно України? Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація – жодне з цих утворень ніколи не розглядало Україну як самостійну державу, а українців та українок як повноправну європейську націю. У політичній, економічній, культурній, соціальній сферах керманичі тієї країни намагалися переконати себе і світ у тому, що України просто не існує. Натомість українська політична еліта помилково вважала, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року погляди Москви змінилися, а Україна отримала можливість без втручання з Кремля вирішувати свою долю. Після розпаду Радянського Союзу російські політичні кола працювали над збереженням впливу на колишні республіки. Фактично ж вони розробляли нову імперську доктрину, яка мала визначити форми взаємовідносин з Україною та іншими пострадянськими країнами і спосіб взаємодії з ними. Неприйняття Росією нової геополітичної реальності, де держави вибрали національний суверенітет і незалежність, спричинило появу доктрини, яка дістала назву «Руський мір».
Автором філософсько-політичної доктрини «Російський мір» вважається сучасний російський філософ, син засновника московської так званої методологічної школи Георгія Щедровицького та тодішній радник російських високопосадових чиновників Кірієнка Петро Щедровицький. Провідним ідеологом «руського міра» був президент Росії Володимир Путін, а головним реалізатором та речником сам патріарх Російської православної церкви Кирило. Першою причиною конструювання проекту стало прагнення інтелектуальної і владної еліти Російської Федерації знайти вихід із кризи ідентичності російського суспільства і відцентрованих процесів в політичній сфері. Після обрання патріархом в дві тисячі дев'ятому році Кирило почав здійснювати регулярні візити в Україну, зокрема на День хрещення Русі, усіляко підкреслюючи спільність виходу з купелі Володимирового хрещення. Концепція російського світу є також однією з спроб створення утопічного російсько-центричного східноєвропейського альтернативного Європі цивілізаційного полісу. В найбільш ранніх стадіях російський мір – це неоколоніальний шовіністичний проект або концепція, що визначається як спільний цивілізаційний простір. Руський мір – це російська державна ідеологія та політична технологія, що є водночас обґрунтуванням та інструментом для втручання Росії у внутрішні справи країн колишнього Радянського Союзу, а також окупації частини їхньої території. Руський мір базується на трьох ключових засадах. Це на православ'ї, саме російського зразка, він дуже сильно відрізняється від інших православних церков, на дуже погано закамуфльованому самодержавстві, диктатурі, яке подається як спільна історична пам'ять і спільні погляди на суспільний розвиток. В Росії так почали ідеалізувати колишнє самодержавство впереміж зі сталінізмом. І, звичайно, російська культура, особлива мова. Тут можна згадати те, що казав на одній із своїх звернень Путін, що Росія завершується там, де завершується російська мова. Доктрина руського міра також базується на тезі про унікальність Росії, про цивілізаційну місію Росії, про імперську, імперському минулому Росії та Радянського Союзу, про нібито винятковість російської культури, богообраність росіян і Росії, їхня історична місія, применшеність, приниження і ненависть досягнень інших націй, особливо національних меншин, особливому російському православ'ї, використання російської культури як засобу експансії та насаджування російської мови. Після обрання президентом України Ющенка Росія розгорнула цілеспрямовану політичну політику, яка мала забезпечити контроль над Україною. Вона включала заходи в економічній, політичній, культурній, релігійній сфері та міжнародних відносинах. В економічній сфері Росія намагалась взяти під свій контроль провідні підприємства і цілі галузі України. Особливо російську сторону цікавив контроль над газотранспортною системою України. В політичній сфері Москва сприяла приходу до влади проросійських сил, які фактично були її маріонетками. У міжнародній арені здійснювались кроки, щоб ізолювати Україну та заявити своє право контролювати її, втягнувши у різноманітні інтеграційні проєкти, ініційовані Росією. Важливою складовою цих заходів була інформаційна політика, а саме контроль над масовим, засобом масової інформації, нав'язування російської масової культури тощо і діяльність Російської православної церкви з просуванням ідей російського міра. Російська політика і російські політики у відносинах з Україною і на початку нового тисячоліття продовжили керуватися імперськими історичними міфами, ніби Україна є частиною Росії, а тому має перебувати в нерозривному зв'язку з нею. Росіяни і українці є один народ, незалежна Україна є історичною аномалією, зумовленою зрадництвом українців і подступами, підступами Європейського Заходу і іншими нісенітницями. Коли Україна чітко визначила свій курс на євроінтеграцію, Російська Федерація відразу ж е, вирішила вдатись до газового шантажу, демонстровано закривши крани четвертого січня дві тисячі шостого року. Сторони уклали договір, за яким Україна купувала газ по дев'яносто п'ять доларів США за тисячу кубометрів. З того часу тема газу та його транспортування тереном України стала постійним джерелом напруження між державами. Унаслідок чергової російсько-української газової війни на межі дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років український прем'єр-міністр Юлія Тимошенко підписала контракт, за яким у дві тисячі дев'ятому році середньомісячна ціна газу становила двісті двадцять вісім доларів, а до дві тисячі дванадцятого року зросла до чотирьохсот двадцяти шести доларів за тисячу кубометрів. Москва в будь-який спосіб перешкоджала зближенню України з Є С та НАТО, коли в дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті Північно-Атлантичного блоку вирішувались питання щодо надання Україні та Грузії плану дій щодо набуття членства НАТО, Москва використала всі важелі впливу на європейські держави, щоб Франція та Німеччина відмовились від такого рішення. Водночас Кремль заявив, що іншою справою є асоціація України з Євросоюзом, яка нікому не зашкодить. В Україні Москва організовувала антинатівські виступи, підтримувала проросійські рухи, неадекватно реагувала на тему Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року, визнаного в Україні геноцидом українського народу. Російські ЗМІ проводили справжню українофобську інформаційну політику. Як наслідок, у дві тисячі восьмому вже році більшість росіян вважали Україну ворожою державою. Проте внутрішні чвари серед українських політиків та прихід до влади Януковича не дали змоги зробити адекватних висновків висновків і підготувати засоби протидії подальшій російській агресії. За роки президентства Януковича Україна стала ще більш вразливішою для російської експансії. Збройні сили України були максимально ослаблені, під російський контроль поставили Службу безпеки України, розвідку, міліцію. І коли Янукович за підтримки Р Ф став президентом, доля Чорноморського флоту Р Ф на теренах України після дві тисячі сімнадцятого року була вирішена. двадцять першого квітня дві тисячі десятого року в Харкові було підписано, а потім за шість днів ратифіковано нову міждержавну угоду про перебування російського флоту в Севастополі. Угода продовжила термін дії ще на двадцять п'ять років, до дві тисячі сорок другого року. Оплата за перебування флоту складалась з щорічних платежів сто мільйонів доларів і додаткових коштів за рахунок зниження на сто доларів ціни на газ, установленої чинним контрактом. Однак поступки на користь Р Ф не покращили відносини. Р Ф лише посилювала тиск, вона вимагала контроль над українською газотранспортною системою та вступ України до Митного Союзу. Прагнучи економічно впорядкувати Україну, Р Ф всупереч договору про зону вільної торгівлі між країнами С Н Д обмежувало ввезення українських товарів на російський ринок, використовуючи так звані торгівельні війни. Розпочали спорудження обхідних газогонів до Європи. Янукович вирішив використати геополітичне становище України. Зазвичай головну роль відігравали економічні і цивілізаційні потреби України. Впродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років переговори про асоціацію з Є-, з Є С проходили прискореними темпами. З'явилися ґрунтовні підстави сподіватися на підписання відповідної угоди на Вільнюському саміті Є С у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Це відразу ж призвело до напружених відносин з Р Ф на всіх рівнях. У серпні дві тисячі тринадцятого року Росія розпочала експортну блокаду українських товарів. Російські ЗМІ розпочали безпрецедентні антиукраїнську істерію з погрозами відреагувати на угоду економічними санкціями. Водночас за лаштунками політичної вистави щодо зневажання захисту українських інтересів, демонстрованої для української та світової громадськості, Р Ф готувалась до вирішального удару по суверенітету України. За домовленістю з Януковичем, на більшість керівних посад у силових відомствах, включаючи міністра оборони, керівника розвідки, внутрішніх військ, С Б У та інших, були призначені російські офіцери, російські громадяни, російські агенти, які розгорнули діяльність на шкоду інтересам України. Неспроможність Російської Федерації після перемоги Революції Гідності продовжувати неоімперську політику щодо України стало головною причиною розв'язання проти України гібридної війни. Її метою є нове підкорення України, а з часом і повне знищення нашої батьківщини як національної та культурної одиниці, суб'єкта міжнародного права та геополітичної реальності. За основу гібридної війни взято насамперед збройну агресію, якщо проявиться в російській анексії території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя В повномасштабному вторгненні російських військ в окремі райони Донецької та Луганської областей, у закиданні на терени України російських спецпідрозділів та агентів для ведення розвідувальних терористичних діяльності, організації координації та підтримки місцевих злочинних і терористичних елементів і звичайних запроданців на сході та півдні України. Складовою гібридної війни є приховування, цинічне заперечення агресорам факту ведення воєнних дій. Розпочавши проти України гібридну війну, Росія так її так і не оголосила. Гібридна війна передбачає широке використання невоєнних засобів агресії, втручання російських політиків у внутрішні справи України шляхом провокативних оцінок подій та українських політичних діячів, підтримка антиурядових бізнесових угруповань, політичних партій, релігійних організацій, криміналітету, корумпованих політиків та військових. Надзвичайно вагому роль у гібридній війні відіграє інформаційна складова. У різний спосіб російські агресори та їхні агенти насаджують у свідомості наших громадян негативне ставлення та недовіру до влади, презирство до національних героїв, традицій, святинь, створюють протистояння на релігійному ґрунті. Використовуючи стереотипи мислення радянської доби, природну схильність людей до ідеалізації минулих часів, пов'язаних з молодістю, організатори інформаційно-психологічної війни мають на меті деморалізацію військовослужбовців і цивільних, щоб спровокувати їх до зради власної держави та підтримки агресора. Виправдаючи свої дії перед міжнародною громадськістю, вони облудно зображають Україну як негуманне, нацистське суспільство тощо. Про гібридну війну і взагалі про агресію Росії проти України ми ще з вами поговоримо. Таким чином, з приходом до влади в Російській Федерації Путіна відбувається стрімке погіршення україно-російських відносин. Російське керівництво всіма силами намагається не допустити Україну до вступу в Є С та НАТО. Коли зупинити цей процес політичними засобами Москві не вдалося, вона вчинить пряму збройну агресію та окупацію Криму та частину Донецької і Луганської областей України. Не припиняється і громадянська війна, про що ми ще теж будемо казати. Домашнє завдання перед вами, будь ласка, виконати до наступного року. До зустрічі!